Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на тридцяте та тридцять перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні тридцяте січня, Геката в знаці Водолій. Стресовий час для землі і всього сущого на землі і в самій землі. І стресовий час для людини. Ніяких посівів та посадок не проводимо, розсаду не турбуємо і себе не турбуємо, бережемо себе. Не можна проводити поливи та підживлення, бо працюють енергії стихії повітря. Рослини в цей час дихають. Але можна проводити обрізку саду при сонячній погоді та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. В кімнаті використовуємо біопрепарати. тридцятого січня сприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Важливо для здоров'я на тридцяте січня. Відмовтеся в цей день сьогодні від солодощів, шоколаду, продуктів з крохмалю, від газованих вод, від консервованих напоїв, від картоплі та грибів. Що ж ми готуємо? Ми готуємо е, такі смаколики, смачні страви з риби, з морепродуктів, молочно-кислі продукти дуже корисні. Готуйте м'ясо, їжте ковбаси, каші з гречки, пшениці та вівса дуже корисні. Проростки із зернового та бобового, бобового насіння – це для салатів дуже корисні. Їжте хліб з висівками. Готуйте квасолю, сою, свіжі доступні овочі та фрукти, але без термічної обробки, за винятком картоплі та грибів. Пийте какао, їжте мед, горіхи, сухофрукти і пийте чай з ромашки та каркаде. Смачного вам! Завтра тридцять перше січня. Геката ще буде в знаці риби до чотирнадцятої години тридцять шість хвилин, а потім почнеться вже зростаючий місяць. Тому вже тільки після п'ятнадцятої години дня тридцять першого січня можна буде посіяти насіння помідорів, перців, баклажанів, огірків, капусти, зелених культур, редиски ще можна і інших вершків. Можна пророщувати мікрозелень. Після п'ятнадцятої години працюємо з розсадою, пересаджуємо кімнатні рослини. Можна поливати та підживлювати рослини органічними добривами.
Але не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Це час стихії води. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. тридцять перше січня уже несприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Важливо для здоров'я на тридцять перше січня. Не використовуйте для харчування чорний чай, каву, гострі, м'ясні, борошняні, солодкі страви, алкоголь та консерви. І будьте дуже уважні з ліками, навіть з перевіреними в рибах завжди бувають неприємності. Що ж можна приготувати смачного? Готуємо страви із риби, морепродуктів. Дуже корисно морська капуста, квасоля, гречана каша, молоко, сири. Доступні овочі та фрукти використовуйте для приготування страв. Їжте сухофрукти, різні горіхи, гарбузове та соняшникове насіння. Використовуйте для приготування обов'язково прянощі, вони дуже корисні. І пийте трав'яні чаї. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких-усіляких вам гараздів, миру та добробуту, щастя вам людського, здоров'я вам міцного, тепла та затишку у ваших оселях. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре, до зустрічі!